Більше п'ятдесяти красунь з різних куточків планети змагалися в Києві за звання чемпіонки світу з модельного фітнесу. Перемогу в категорії «Фітнес бікіні» здобула тернополянка Дарія Побер. Жінка розповідає, професійно займається спортом більше десяти років. Це вже її треті професійні змагання і другий титул чемпіонки світу. Спортсменка зізнається, перед змаганнями два місяці займалася по шість разів на тиждень в залі і дотримувалася спеціальної дієти.
Змагання, да, досить такі цікаві і специфічні. З бодібілдингу це загальна назва, тому що кожен спортсмен, будь то чоловік, жінка, показує красу свого тіла, тобто це м'язи, які просушені, тобто вони з мінімальним або з потрібним кількістю жира в організмі. Ну, переважно те, що бачать на сцені, це красиві м'язи і пропорційні фігури.
Дарія розповідає, окрім фізичної підготовки, працювала і над позуванням, адже один із найважливіших критеріїв оцінювання – вміння продемонструвати своє тіло.
Людина може бути гарна, накачана, навіть, можливо, мати гар... красивіші пропорції, ніж ти, да? Але не вміти позувати, тобто не вміти їх показати. Тобто тут треба, щоб була гармонія, ти маєш показати і своє гарне тіло, і позінг, і харизму, бути яскравим, бути краще всіх.
Напередодні сезону відпусток чемпіонка радить тернополянам більше ходити пішки, їздити на велосипеді та викинути з раціону солодощі і фаст-фуд. Це допоможе відчувати себе здоровішими. Та все ж, якщо хочете на пляжі мати ідеальну фігуру, каже Дарія Побер, то почати працювати треба вже.
Моя думка як професіонала, що не замінять, ніщо не може замінити ваш труд, який можна зробити в фітнес-залі або в тренажерному залі, ніякі прогулянки. Тобто прогулянки – це так, да, добре, ти хоч, хоч якийсь мінімум робиш, але все-таки я всім кажу, приходьте в спортклуби, тренуйтеся, тому що це все-таки дисциплінує, і ти отримаєш і результат, сто відсотків результат, особливо якщо правильно харчуватись.
Незважаючи на те, що чемпіонат вже минув, Дарія продовжує працювати над своїм тілом, адже впевнена, секрет краси в здоров'ї тіла. Христина Луцик, Віталій Куземко, Володимир Сосна, Тернопіль один.